Сьогодні кожна галузь життя піддається науковому осмисленню. Не обійшла така доля і віру в Бога. Вплив молитви на організм здавна був одним із найбільш суперечливих питань.
Справа вся в тому, що коли ми почали це вивчати, ми почали так, чесно кажучи, з цікавості, а чи можна там щось уловити. Доказати, що молитва має матеріальну дію, так, і вона повинна чимось матеріальним діяти.
До пана Михайла звернувся пацієнт із важким ураженням кісток. Досліджуючи його кров, науковець спостерігав вражаючі результати.
Над ним помолилася, причому молода дівчинка, якій він повірив, що то є. І ми взяли знову. І я вперше там одержав ці результати, коли зразу, перший раз, ви розумієте, коли на 6 разів показники змінилися. При цьому це були показники, які свідчать про агресивність запального процесу. От, і після молитви вони стали 6 разів або ж на 6% менш активними. Ну, тоді ми вже, знаєте, взялися за це діло і почали вивчати, чи це буде повторюватися, чи не буде.
Після тривалого часу експериментів дослідник зробив чіткий висновок.
Вона впливала на ці показники для нас. Для нас ми фактично фіксували, що як ці показники міняються або ні. І цього було достатньо, щоб казати, що да, вони діють. У нас були статистично достовірні результати, а хто знає статистику, то знає, що якщо в 3 рази показники міняються, або навіть на 30% навіть, то це вважається, що? Це вважається, що достовірні результати.
Сьогодні пан Михайло уже має патент на лікування молитвою.
Ми пояснили це дуже просто, елементарно, що молитва – це є набір слів, які мають частотні характеристики.
Якщо помолитися над водою, структура рідини значно покращується. Феномен святої води теж довели науковці. Дослідження тривають. Найбільш цікавим для науковця є вплив причастя на ауру людини.
Людина приходить в церкву, маючи ауру 80 сантиметрів. Під час служби, бачите, воно коливається, да? І виходить вона, маючи метр. Я спитав його, а що ж відбувається, коли йде причастя? Молитва має другий механізм, крім того, що ми казали, там на структуровану воду діє. Вона ще повертає промінь, з яким іде ця ну, повертає промінь орієнтації, так би мовити. І тому людина виздоровлює зразу.
Ауру вивчає і пан Денис. ГРВ-камера фотографує електровипромінювання кожного органу людини.
Взагалі-то це виходить з наукової точки зору, якщо дивитися, це виходить, ми фотографуємо електромагнітні поля, тому що саме фотони розподіляються, розповсюджуються по електромагнітним полям. І досліджуючи вже безпосередньо розповсюдження фотонів, можна зробити висновок о стані біологічного чи небіологічного об'єкту або жидкостей, крові, слюни і таке інше.
Завдяки цьому апарату можливо відразу простежити вплив молитви на людину. І сьогодні ми проведемо цей експеримент на собі.
В залежності від якості молитви, відповідно, випромінювання живого тіла людини буде змінюватися і досить значно змінюватися. Наприклад, молитва о мирі у всьому всесвіті або о мирі на землі, вона більше дасть більш якісні, більш сильне випромінювання, що буде говорити о накопиченні людиною енергії. А молитва про себе особисто менш корисна, і воно може навіть не принести жодних результатів у плані покращення енергетики.
Пан Денис діагностує мене і ще двох піддослідних. Стан нашої аури далекий від ідеалу. Отже, зараз ми будемо вимірювати ауру до того, як пройде молитва. І Денис вже мені хоче одягнути спеціальний одяг для цього. Тут важливо, щоб все було ідеально сухе.
Волога заважає, да, для дослідження, тому вологу з пальців потрібно удаляти повністю. Кончики пальців витираєш.
Загальна картинка пальців показує значне зменшення психічної енергії і, відповідно, електромагнітних випромінювань. Якщо дивитися детально, то можна побачити, що дійсно церебральна зона кори головного мозга відсутня значна частина випромінювання. Це підтверджується і зображенням справа, яке виконано за допомогою фільтра спеціального. Така картинка є дисгармонічною, і ми будемо за допомогою молитви її зараз намагатися виправити. Можемо бачити загальний стан досить добрий, досить потужна енергетика, яка вже дозволяє досить ефективно спілкуватися і перебувати в суспільстві. Ось, але тим не менше є певні недостатки, які можна і потрібно з ними працювати. Наприклад, ослаблення сердечно-сосудистої системи під впливом емоцій і певних обставин можливо. Є ослаблення в селезенці. Щитовидна железа також наблюдається значне ослаблення. Ліве ухо, нос, гайморові пазухи також наблюдається ослаблення. Значне ослаблення в копчикі зоні малого таза. Всі ці параметри ми можемо зараз спробувати виправити за допомогою молитви. Ми можемо побачити, що церебральна зона кори головного мозку дуже позбавлена значної кількості енергії, є пробоїни у щитовідній железі, урогенітальній системі і поджелудочній железі. Ці, значить, коронарні сосуди звужені і в них не вистачає енергії, це підтверджується фізіологічним показниками за допомогою фільтру.
Потім ми починаємо молитися. Наше спілкування з Богом триває всього 15 хвилин. Які ж результати ми отримуємо за такий короткий час?
Досліджуваний номер 1 – пані Наталка.
Селезенка до початку молитви мала значний упадок енергетичний. Це було, такий упадок спостерігається внаслідок почуттів, емоцій, думок. Дивимося тепер селезенку після молитви і побачимо, що вона значно наповнювалася енергією. Таким чином можна констатувати, що частина енергії від серця як накопичувача енергії було поширено на інші ділянки організму. І в абсолютних єдиницях площадь аури з 16 585 збільшилася до 17 569 одиниць.
Досліджуваний номер 2 – я.
В серці з'явився досить значний виброс енергетичний. Певна стабілізація енергії відбулася в урогенітальній системі і значно стабілізувалася надпочечник. Церебральна зона була зовсім без енергії, там з'явилася невеличка кількість енергії. Тому ми можемо говорити про те, що молитва не може бути короткостроковою.
Досліджуваний номер 3 – пан Олександр.
У тебе збільшення з 11 300 на 12 136. Серце у тебе страждає, і там в лівому відділі серця досить мало енергії було. Після молитви все ж таки додаткова енергія поступила.
Як висновок можна констатувати.
У трьох іспитуємих нами осіб дійсно прибавилася кількість енергії, психічної енергії саме під час молитви. По-різному відбувається перерозподілення цієї енергії в організмі в залежності від тих психоемоційних потреб або фізіологічних потреб, які на даний час має організм.
Навіть невеликий період молитви значно покращує самопочуття людини. І тепер це доведено наукою.